У Землі з'явився новий природний супутник, Radian Aerospace провела перші випробування одноступеневого космольота, К Н Р публікує міжпланетні плани на найближчі п'ять років, NASA завершило найуспішнішу місію з випробування лазерного зв'язку, а корабель «Orion» достатньо захищає астронавтів від радіації. Ну і команда місяцемобіля NASA поповнилася новим учасником. Плюс учені виявили водяний лід на місяці поза кратерами, а ще сліди мулистого океану на карликовій планеті Церера. Блок новин SpaceX і запуски теж сьогодні будуть. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте свої природні та неприродні супутники, ми переходимо до новин. У Землі з'явився новий природний супутник. Ним став невеликий астероїд дві тисячі двадцять чотири пі ті п'ять, який впродовж наступних двох місяців пролітатиме повз нашу планету. Астероїд було відкрито сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року двома астрономами за допомогою системи «АТЛАС» Сазерлендської обсерваторії в Південній Африці, роботизованого огляду неба та раннього попередження для виявлення невеликих навколоземних об'єктів, що можуть наблизитись до Землі або зіштовхнутися з нею. дві тисячі двадцять чотири пі ті п'ять відноситься до групи Арджуни, астероїдів, що рухаються близько до нашої планети з подібними до земної орбітами та швидкістю руху, та мають орбітальний період близький до одного року. Такі характеристики роблять їх найбільш імовірними тимчасовими супутниками Землі, адже астероїди з більш віддалених куточків сонячної системи рухались би занадто швидко, щоб земна гравітація могла їх захопити. Із двадцять дев'ятого вересня астероїд дві тисячі двадцять чотири пі ті п'ять підковоподібно рухається навколо Землі, навіть не роблячи повний оберт, а двадцять п'ятого листопада вирветься з-під дії земної гравітації, мандруючи далі. Його розмір становить десять метрів у діаметрі, а сам він настільки слабкий, що побачити його можна лише у великі телескопи. дві тисячі двадцять чотири пі ті п'ять не є першим міні-місяцем Землі, він уже п'ятий за рахунком. Перший відомий міні-місяць під назвою тисяча дев'ятсот дев'яносто один ві джі розміром близько десяти метрів обертався навколо нашої планети з кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до початку дев'яносто другого. Інші тимчасові астероїди ми знаходили у дві тисячі шостому, дві тисячі сімнадцятому, двадцятому і двадцять другому роках. Що ж до дві тисячі двадцять чотири пі ті п'ять, то його найближчий підліт до Землі відбудеться дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли він вже не буде гравітаційно пов'язаний з планетою, на відстані в п'ять разів більшій, ніж дистанція до нашого справжнього місяця. Після цього він повернеться в наше небо вже у дві тисячі п'ятдесят п'ятому році.
Моделювання демонструють, що в будь-який момент часу наша планета має щонайменше один міні-місяць діаметром менше метра, але через малий розмір та слабку яскравість такі супутники надзвичайно важко виявити. Це стає можливим завдяки проєктам пошуку астероїдів, як от АТЛАС. А в найближчі роки нові міні-місяці можуть бути відкриті за допомогою майбутньої космічної обсерваторії імені Віри Рубін. Компанія Radian Aerospace оголосила про успішне проведення льотних випробувань прототипу свого орбітального літака Radian One під назвою пі еф ві нуль один. Вони проходили на початку літа цього року в одному з аеропортів Об'єднаних Арабських Еміратів. Radian One буде здатний здійснювати зліт і посадку в горизонтальному положенні, як звичайний літак, а досягати орбіти за допомогою ракетних двигунів. Очікується, що він зможе брати на борт до п'ятьох осіб, доставляти на низьку навколоземну орбіту до двох тисяч двохсот сімдесяти кілограмів корисного навантаження, а повертати на Землю чотири тисячі п'ятсот сорок кілограмів. Спочатку Radian Aerospace провела комп'ютерне моделювання та випробування конструкції прототипу в аеродинамічній трубі і наземним тестуванням хотіла підтвердити свої прогнози. Під час них пі еф ві нуль один не злітав, а здійснив серію стрибків злітно-посадковою смугою. За словами технічного директора компанії Лівінгстона Голдера, хоча прототип набагато менший за реальний літак і має довжину лише чотири з половиною метри, отримані дані добре узгоджуються з аналітичними моделями та допомагають визначити ключові елементи систем керування літаком і його дизайну. Наприклад, де має розташовуватися шасі та центр ваги. Radian Aerospace не розкрила жодних технічних характеристик літака, проте Голдер заявив, що апарат зміг набрати швидкість, необхідну для зльоту. Наступним кроком стане проведення випробувань в іншому регіоні з довшою злітно-посадковою смугою. У компанії не повідомили, коли вони відбудуться, проте передбачається, що в них буде задіяний або той самий прототип, або його модифікація. Паралельно компанія займалася іншими роботами з проєктування Radian One. Було проведено випробування системи теплозахисту, а також створено композитний паливний бак. Прогнозується, що в майбутньому Radian One зможе здійснювати польоти майже щодня. За словами генерального директора компанії Джефа Фейга, літак буде здатний не просто відправляти людей вантажі в космос, а й за необхідності повертати звідти цілі апарати і супутники. У планах Radian Aerospace почати повноцінні польоти у космос у дві тисячі двадцять восьмому році. ка ен ер опублікувала космічні плани на найближчі п'ять років. Місія Тяньвень два, що стартує в дві тисячі двадцять п'ятому році, матиме два етапи. Спочатку вона відправиться до навколоземного астероїда Камуалеву, а потім до комети Пан-Старс у головному поясі астероїдів.
На першому етапі апарат проведе детальне дослідження об'єкта та добуде з нього зразки ґрунту, які потім доставить на Землю. Для цього місія використовуватиме як техніку Touch and Go, коли апарат ненадовго торкається поверхні тіла і відштовхується назад, як в місії Osiris-Rex, так і Anchor and Attach – закріплення на поверхні. Камуалеву астероїд діаметром близько ста метрів вважають уламком місяця, що залишився після зіткнення з ним іншого космічного тіла. Наразі він є квазісупутником Землі. Його орбіта проходить усього за тридцять вісім тисяч кілометрів від нашої планети. Після доставлення зразків місія здійснить гравітаційний маневр і вирушить до комети Pan-STARRS. Проте її шлях не закінчиться на цьому. Ще одна ціль – астероїд дві тисячі чотирнадцять H Q сто двадцять чотири, до якого Тяньвень два прибуде всередині дві тисячі сорокових років. Апарат буде оснащено десятьма науковими інструментами, спектрометрами видимого та інфрачервоного діапазону, багатоспектральною камерою, радіолокатором та детектором магнітного поля. Запуск місії, ймовірно, відбудеться у травні двадцять п'ятого року за допомогою ракети «Великий похід три В». Повернення зразків ґрунту на Землю заплановано на середину дві тисячі тридцятих. Крім Тяньвень два, представник Державної космічної агенції К Н Р оголосив про дві майбутні міжпланетні місії – Тяньвень три з доставлення зразків з Марса і Тяньвень чотири – комбінація орбітальної місії до Юпітера та пролітної повз Уран. Перша має стартувати наприкінці двадцять восьмого року, друга на початку тридцятих. Також у двадцять шостому і двадцять восьмому роках заплановано дві місії до південного полюса місяця під назвою Чань-Е сім і Чань-Е вісім. Це продовження місячної програми К Н Р, в рамках якої на Землю вже було доставлено зразки нашого супутника. Розробник носіїв, Китайська космічна агенція, в свою чергу має намір перейти до демонстраційної фази своїх багаторазових систем. Перший політ ракети «Великий похід дев'ять» відбудеться у дві тисячі двадцять восьмому році. Вона призначена для запуску важких вантажів. Ракета «Великий похід десять» розробляється для пілотованих польотів, включно із запланованою на наступне десятиліття посадкою китайських астронавтів на місяць. Компанія Lunar Outpost, яка працює над створенням місяцехода для пілотованих місій програми Artemis, повідомила, що для роботи над ним до її команди приєднається компанія Leidos. Це відбулося після того, як корпорація Lockheed Martin оголосила про вихід з команди, не вказавши причин. Lunar Outpost є однією з трьох компаній, що в квітні дві тисячі двадцять четвертого року отримали контракт управління на розроблення місяцехода Lunar Terrain Vehicle ел ті ві. Окрім Leidos, в її команду також входять ем ді ей Space, General Motors і Goodyear. Інші дві групи працюють під керівництвом Intuitive Machines та Venturi Astrolab. Генеральний директор Lunar Outpost Джастін Сайрус підтвердив, що Lockheed Martin більше не бере участі в проєкті через те, що компанії не дійшли згоди щодо технічного завдання контракту.
Відбулося це близько трьох місяців тому. Представники Lockheed Martin зазначили, що вихід із команди був найбільш доцільним для їхнього бізнесу та стратегії. Через такий перерозподіл зазнав зміни сам дизайн місяцехода. Нові зображення концептів відрізняються від тих, що було опубліковано Lunar Outpost в квітні. За словами Сайруса, команда провела детальну роботу, щоб у проєкті не залишилося жодної інтелектуальної власності Lockheed Martin. Вони пообіцяли опублікувати оновлену інформацію щодо проєкту ел ті ві у найближчі місяці. Leidos не є прямою заміною Lockheed Martin і у створенні місяцехода надасть власну експертну оцінку у впливі людського фактора та сфері системної інженерії. Компанія пропонує зосередитись на безпеці екіпажу, зменшенні кількості можливих помилок у роботі та ефективності експлуатації системи. Раніше Leidos уже брала участь у тендері на розроблення ел ті ві у співпраці з організатором автомобільних перегонів NASCAR, однак не була обрана NASA. Компанія Lunar Outpost розглядає можливість включення деяких елементів того проєкту у свій варіант апарата. Перший етап програми передбачає створення концепту ел ті ві для попередньої оцінки дизайну. За словами Сайруса, попри зміни, команда досягла прогресу в розробленні. На цьому тижні макет їхнього місяцехода буде доставлений у космічний центр імені Джонсона, де його протестують на зручність і нададуть Lunar Outpost і колегам зворотній зв'язок. НАСА завершило свою рекордну дворічну місію пі ті ді три із демонстрації можливостей лазерного зв'язку. За час роботи пристрій T-Bird разом з апаратом пі ті ді три, на який його було встановлено, показали свою життєздатність і встановили ряд рекордів із найшвидшої передачі даних за допомогою лазерного зв'язку. Місію було запущено двадцять п'ятого травня двадцять другого року на ракеті SpaceX Falcon дев'ять і виведено на низьку навколоземну орбіту висотою чотириста вісімдесят кілометрів. Космічний апарат пі ті ді три являв собою платформу, на яку було встановлено супутник T-Bird. Незабаром після запуску система почала надсилати сигнали лазерного зв'язку на наземну обсерваторію в Каліфорнії. Більшість місій НАСА послуговуються системами радіочастотного зв'язку. Лазерні технології використовують інфрачервоне світло, завдяки чому можуть передавати значно більші обсяги даних, що якнайкраще підходить для наукових і дослідницьких місій. У дві тисячі двадцять третьому році T-Bird постійно перевершував сам себе і в червні передав чотири цілих вісім десятих терабайти безпомилкових даних за п'ять хвилин зі швидкістю двісті гігабіт за секунду за один прохід. Це еквівалентно двом тисячам чотиримстам годин відео високої якості. Окрім цього, система продемонструвала економічно ефективну конструкцію та надзвичайно малі вимоги до розміру апаратів. Корисне навантаження розміром із тютюнову коробку містило два комерційні телекомунікаційні модеми, що було модифіковано командою для роботи в космосі.
Іншим досягненням місії став рекорд точності наведення, якої коли-небудь досягав апарат без рушійної установки. Початково планувалося, що місія триватиме шість місяців, однак вона пропрацювала два роки. Відсутність рушія призвела до того, що орбіта апарата з часом знижувалась, отримані дані будуть використані для майбутніх реалізацій лазерного космічного зв'язку. НАСА активно розвиває цю технологію в межах програми Space Communications and Navigation та наступну випробує вже під час місії Артеміс два, яку заплановано на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Міжнародна комісія, до якої входили дослідники з НАСА, Європейського космічного агентства, а також Німецького центру авіації та космонавтики, дійшла висновку, що космічний корабель «Orion» може ефективно захищати його астронавтів від радіаційного впливу в глибокому космосі. Результати роботи учених було опубліковано вісімнадцятого вересня в журналі Nature. «Orion» було запущено в листопаді двадцять другого року в межах місії «Артеміс один» за допомогою ракети надважкого класу ес ел ес. Метою випробувального польоту без екіпажу тривалістю двадцять п'ять діб був збір даних про те, як ракета, корабель і пов'язані з ними системи працюють в очікуваних умовах. Orion облетів місяць, вийшов на ретроградну орбіту та досяг відстані в чотириста тридцять дві тисячі кілометрів, ставши найбільш віддаленим від Землі апаратом для пілотованих польотів. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року він успішно приводнився у Тихому океані. У новій роботі було проаналізовано дані з радіаційних моніторів, які були розміщено по всій капсулі «Orion», а також всередині двох манекенів на місцях для екіпажу. Зібрана інформація порівнювалася з попередніми вимірами, які було проведено на Міжнародній космічній станції, в польотах шатлів і місіях програми «Аполло». Комісія встановила, що найбільш захищені зони космічного корабля забезпечують у чотири рази більший захист, ніж незахищені. Крім того, зміна орієнтації «Orion» на дев'яносто градусів під час проходження радіаційних поясів Ван Аллена навколо Землі призвела до зниження потужності дози опромінювання приблизно в половину, що підкреслює важливість позиціонування та екранування космічного корабля. Інформація з датчиків манекенів дала змогу дізнатися, які типи радіації проникають в організм людини та які зони в капсулі здатні краще захистити від них. Дослідження підтвердило правильність конструкції систем радіаційного захисту «Orion» і допоможе при плануванні майбутніх польотів. Друга місія за програмою «Артеміс» має відбутися у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. В її межах екіпаж із чотирьох астронавтів здійснить обліт місяця.
Завдяки новому аналізу даних місії NASA Lunar Reconnaissance Orbiter ученим вдалося виявити свідчення наявності водяного льоду в постійно затінених регіонах поза південним полюсом місяця. Нову роботу було опубліковано другого жовтня в журналі Planetary Science. Лід потрапляє в місячний реголіт під час зіткнення з кометами та метеоритами, утворюється внаслідок хімічних реакцій між воднем у сонячному вітрі та киснем у реголіті, а також виділяється у вигляді пари з надр нашого супутника. Молекули льоду можуть вибиватися з реголіту метеоритами або космічним випромінюванням і переміщатися поверхнею місяця, поки не потраплять у постійно затінений регіон, де можуть накопичуватися мільярди років. У попередніх дослідженнях лід було знайдено поблизу південного полюса в постійно затінених регіонах. Останні зазвичай виникають біля полюсів у западинах, куди через низьку висоту сонця над горизонтом ніколи не потрапляє світло. Тепер же з'ясувалося, що ознаки водяного льоду присутні принаймні до сімдесят сьомої широти південної півкулі супутника. Картографування та визначення характеристик поверхні можуть показати, де його концентрація вища, а де нижча, та з якої причини. Модель учених припускає, що найбільша концентрація очікується поблизу найхолодніших областей постійно затінених регіонів із температурою нижче мінус ста дев'яноста восьми градусів Цельсія. Тімоті Маккланахан, ведучий автор дослідження, каже: ми не можемо точно визначити обсяг крижаних покладів у постійно затінених регіонах або їхню наявність під шаром реголіту. Однак ми очікуємо, що там, у верхніх шарах ґрунту, на кожен квадратний метр поверхні припадає щонайменше на п'ять літрів більше льоду порівняно з навколишніми ділянками. Нове відкриття може допомогти при плануванні майбутніх місячних місій, оскільки воду можна використовувати для захисту від радіації, а також розділяти на компоненти для створення енергії, ракетного палива і придатного для дихання повітря. До речі, наступного тижня про це на нашому каналі вийде відео, тож підпишіться, якщо ви ще не підписані. За допомогою даних космічного апарату NASA Dawn, а також комп'ютерного моделювання, учені дійшли висновку, що в минулому карликова планета Церера, ймовірно, була покрита мулистим океаном. Нове дослідження було опубліковано вісімнадцятого вересня в журналі Nature Astronomy. Церера – найближча до Землі карликова планета, яка розташована в поясі астероїдів між орбітами Марса і Юпітера. З діаметром у дев'ятсот сорок шість кілометрів вона робить один оберт навколо Сонця за чотири цілих шість десятих роки, а середня температура на ній близько мінус ста шести градусів за Цельсієм. Зонд місії Дон спостерігав її з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік і показав, що поверхня тіла всіяна кратерами. Такий ефект не дозволяв припускати наявність на ній льоду. У більшості крижаних світів, на кшталт Європи або Енцелада, кратерів дуже мало, оскільки з плином часу їхні крижані стінки розм'якшуються та стікають назад на поверхню.
З іншого боку, у Церери є багато ознак присутності льоду, як от наявність ям і зсувів. Це також підтверджується спектроскопічними даними та вимірюваннями гравітаційного поля карликової планети. Учені використовували комп'ютерне моделювання для з'ясування поведінки кратерів Церери впродовж мільярдів років з різною кількістю льоду, пилу та гірських порід у її корі. З'ясувалося, що кора, що складається на дев'яносто відсотків з льоду з домішками пилу та гірських порід, не буде текти в гравітаційному полі карликової планети, що дасть змогу кратерам зберігатися. Таким чином, дослідники припускають, що раніше Церера була таким самим океанічним світом, як і Європа, але з мулистим каламутним океаном. Згодом він замерз і покрив поверхню крижаною корою з домішками. Нове відкриття дає перспективи для майбутніх місій. Тепер учені хочуть глибше вивчити океан і дізнатись, як довго він існував. А близькість до Землі та відсутність перешкод, таких як радіаційне випромінювання в місіях до Юпітера, значно спрощують польоти до Церери. Розбірки між еф ей ей і SpaceX торкнулися Конгресу, як ми й розповідали в минулому випуску дайджесту. Конгресмен Кевін Кайлі продовжив тиснути на авіаційну адміністрацію у своєму виступі, показавши графік виведення корисного навантаження на орбіту. Зростання там тільки у США і виключно за рахунок SpaceX. Схоже, обрана тактика дає свої плоди. другого жовтня з'явилося повідомлення для моряків про те, що запуск Starship може відбутися дванадцятого числа. А четвертого жовтня з'явилися згадки для авіації від еф ей ей про зони старту та посадки Starship, дати можливого польоту з тринадцятого по дев'ятнадцяте число. У спілкуванні з журналістами еф ей ей продовжувала говорити про те, що розгляд кожного етапу польотної ліцензії має бути ретельним, але фраза про кінець листопада вже не з'являлася. У середу дев'ятого жовтня на обидва ступені почали монтувати вибухівку автоматичної системи переривання польоту. SpaceX же сподівається отримати ліцензію від еф ей ей найближчим часом і запустити Starship в п'ятий раз вже завтра, в неділю тринадцятого листопада. До речі, не лише запустити, а й зловити руками мехазіли. Представник SpaceX Білл Герстенмайер заявив, що під час четвертого польоту посадку Super Heavy було здійснено з точністю в нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Така точність вимірювань була можлива завдяки спеціальним буйкам, розташованим навколо місця посадки. Їх було обладнано камерами, мікрофонами, датчиками джі пі ес та іншими сенсорами. Для розуміння масштабу, ось такий вигляд має помаранчевий куб зі стороною в пів сантиметра порівняно з моделлю Super Heavy. Напередодні польоту провели випробування з руками мехазіли, навантаживши їх балонами з водою. Руки не відвалилися. Кільце для гарячого поділу знімали й одягали на прототип першого ступеня бі дванадцять, як і сам Starship ес тридцять, на якому, до речі, з'явилися експериментальні теплозахисні плитки. Сподіваємось, вони потраплять у поле зору чотирьох нових камер, які тепер будуть на основному тілі космічного корабля поруч із плавцями, а не всередині них, як у попередніх польотах.
Про підготовку до подальших випробувань теж не забувають. Посилюють усі з'єднання в нових коротких роборуках мехазіли для другої вежі обслуговування Бока-Чіка. Точно такі ж посилення було реалізовано для першої мехазіли. Кутові деталі стартового столу нового типу привезли в Бока-Чіка, як і панель, усередині якої проходитиме охолоджувальна вода. Ентузіасти вже зібрали всі деталі в одну модель. Система охолодження буде згори цього пирога. Пристрої запуску рапторів, що перебувають у зовнішньому кільці першого ступеня, поки не видно. Провели кріовипробування в Месі з Booster чотирнадцять, чиє призначення сьомий політ. Раптор на випробувальному стенді в Макгрегорі пропрацював рекордні п'ятнадцять хвилин. Залишається загадкою режим польоту, де може знадобитись такий тривалий імпульс. Про нещодавнє минуле теж не забувають. З вод Мексиканської затоки дістали центральну частину двигунів Супергеві, що приводився у четвертому польоті. По Starship це поки що всі новини, приходьте на нашу трансляцію п'ятого польоту. Але про SpaceX є ще дещо. Crew Dragon отримав можливість посадки на реактивних двигунах Super Draco в океан у разі відмови всіх парашутів. Відповідне програмне забезпечення було протестовано спочатку в приватних місіях і вперше реалізовано в місії Crew сім на кораблі Endurance, але тоді його деактивували через збій датчика. Подивимось, як все спрацює в місії Crew дев'ять на кораблі Freedom. Ракета, що виводила його на орбіту, на жаль, дала збій, а точніше другий ступінь Falcon дев'ять. Після відстикування космічного корабля перезапуск двигуна для гальмівного маневру пішов не за планом. Тож ступінь затонув не в тій ділянці океану, де було задумано. Проводиться розслідування, поки воно ведеться, дозволи на польоти отримують тільки особливі місії, що виводяться на ракетах Falcon, а саме Гера та Європа Кліпер. Ми продовжимо стежити за цією історією і розповімо вам, чим все закінчиться. Європейські телекомунікаційні компанії погрожують судовими позовами SpaceX через функцію прямих дзвінків через супутники Starlink для звичайних телефонів. Наразі вони надіслали лист до Федеральної комісії зі зв'язку США, закликаючи відхилити пом'якшення правил радіовипромінювання для SpaceX. У цьому європейські компанії приєднались до американських, серед яких є ей ті енд ті і Verizon. Останні мають намір надавати аналогічну послугу через супутники ей ес ті Space Mobile. Як то кажуть, якщо не можеш конкурувати напряму, тисни іншими методами. Проте еф сі сі таки видала SpaceX спеціальний дозвіл для технології прямих дзвінків в Орегоні, Неваді та Канзасі, якраз перед ураганом Хелена. Оператором виступає T-Mobile. На жаль, далеко не всі супутники з такою функцією виведено на орбіту, тож сервіс працює нестабільно. А перед проходженням урагану Мілтон дозвіл було розширено ще й на Флориду. От тепер із новинами SpaceX розібралися.
Запуски. двадцять сьомого вересня китайська ракета Чанчжен два Д відправила на низьку навколоземну орбіту супутник Шиянь дев'ятнадцять. Основне призначення апарату – виконання наукових експериментів в умовах мікрогравітації. Ключова його особливість – це капсула, що повертається, яка може бути використана до п'ятнадцяти разів. двадцять восьмого вересня SpaceX провела запуск місії Crew дев'ять. Ракета-носій Falcon дев'ять доставила на орбіту пілотований корабель Crew Dragon у рамках дев'ятого комерційного польоту до Міжнародної космічної станції за програмою NASA. Екіпаж вирушив на довгострокову вахту на борту станції, де він продовжить дослідницькі та технічні роботи в рамках експедиції. четвертого жовтня відбувся запуск Вулкан ві сі два ес у рамках другого сертифікаційного польоту. Незважаючи на інцидент, пов'язаний з пошкодженням сопла одного з твердопаливних прискорювачів, ракета впоралася із завданням і вивела на орбіту імітатори корисного навантаження для подальшої сертифікації носія в інтересах Міноборони США. Основною метою запуску були перевірка роботи системи і відпрацювання завдань управління в умовах реального польоту. сьомого жовтня за допомогою ракети Falcon дев'ять на навколоземну орбіту вирушила автоматична станція Гера, європейська космічна місія, спрямована на дослідження системи астероїдів Дидим, яку раніше вразив апарат ДАРТ у рамках тесту на зміну орбітального руху. Гера вивчатиме кратер, утворений унаслідок удару, і хмару викинутих уламків, щоб визначити ефективність відхилення астероїдів шляхом кінетичного впливу. Місія стане важливим етапом у розвитку технологій планетарного захисту. десятого жовтня ракета Чанчжен три бі І вивела на геоперехідну орбіту китайський супутник зв'язку дабл ю ейч джі нуль три. Космічний апарат призначений для підтримки проєктів супутникового інтернету на високій орбіті і буде забезпечувати передачу даних у рамках національних ініціатив з розвитку телекомунікаційної інфраструктури ка ен ер. На нашому каналі дуже раджу переглянути Дайджест Плюс, випуск головних космічних новин вересня, які ми пропустили в суботніх дайджестах. Це чудовий спосіб отримати більше такого контенту для тих, кому мало звичайних випусків. Посилання на відео буде в описі. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про те, що Земля колись могла мати кільце як Сатурн, а також про квантовий супутник Боїнг. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску.
Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Donatello, Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, який з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту і соціальних мереж. Без подібної підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад три роки пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас вдячність, ранній доступ до контенту, певні ексклюзиви, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Ваші внески – це не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос можна через посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.